Будову кістки розглянемо на прикладі довгої трубчастої кістки, структура якої надає їй міцності та легкості. Кістка складається з тіла, усередині якого є порожнина, і двох головок. Головка кістки утворена губчастою речовиною, остеони, структурні одиниці, розміщені нещільно та вкрита гіаліновим хрящем, а тіло компактною речовиною, остеони розташовані щільно. Зовні кістка вкрита окістям, тонким шаром сполучної тканини, що зрісся з кісткою та живить її. Внутрішній шар окістя забезпечує ріст кістки в товщину. Порожнина тіла заповнена жовтим кістковим мозком, який складається переважно із жирової тканини. У губчастій речовині остеони утворюють кісткові перегородки, між якими розміщений червоний кістковий мозок. Він складається з кровотворної тканини, що містить стовбурові клітини, попередники клітин крові. За формою кістки поділяють на трубчасті або довгі, плечова, променева, стегнова кістки, гомілка тощо, короткі кістки зап'ястка, плесна та інші, плоскі кістки черепа, грудина, лопатки, ребра й тазові кістки, змішані хребці, клиноподібна кістка тощо.